Восьмого квітня двадцять першого року Пеггі прийшла перевірити будинок, який здавала в оренду батьку-одинаку. Парадні двері були відчинені, а в повітрі висів густий запах диму. Разом з подругою вони обережно просувались коридором, слідуючи за все сильнішим смородом, що вів до гаражу. На підлозі лежав спальний мішок. Від нього тхнуло розпалювачем та чимось значно гіршим. Жінки переглянулись, відчуваючи холодок страху. Але те, що вони побачили всередині мішка, перевершило всі їхні найстрашніші побоювання. У тихому передмісті Лас-Вегаса не звикли до виття сирен та жовто-чорної стрічки, що огородила будинок. Поліціянти, які прибули на місце, швидко зрозуміли – це не просто вбивство, це щось значно темніше. Бензопила з червоними плямами на лезах у вітальні, циркулярна та ручна пили на кухні зі шматками тканини між зубців, два брудні ножі в раковині. Хто міг зробити таке з Деніелем Халсетом, простим блогером, який вів тихе життя, любив природу та боровся за право бачити зі своїми дітьми? І чому його дочка Сьєрра раптом зникла разом зі своїм хлопцем саме того дня? Відповіді, які розкрила поліція, виявились надто болючими для всіх, хто їх знав. Деніель Халсет народився в Естакаді, штат Орегон. Його родина походила ще з перших поселенців штату, тому місцевість, де він виріс, мала для чоловіка величезне значення. Ці краї пробудили у Деніеля глибоку любов до природи. Він завжди із захопленням досліджував місця, куди рідко ступала нога людини. Обожнював довгі прогулянки, походи та фотографування краси дикої природи. З часом це захоплення принесло йому значну кількість підписників у соціальних мережах. Чоловік активно вів сторінки в Інстаграмі, Твіттері, Фейсбуці і навіть створив канал на Ютубі. У нього були тисячі підписників, яким подобалась його діяльність. Свого часу Деніель здобув ступінь бакалавра з музики у Західному Орегонському університеті, де грав на барабанах. Він розвивався як музикант і спробував свої сили на клавішних.
Hey there, Delilah, what's it like in New York City? I'm a thousand miles away, but girl, tonight you look so pretty, yes you do.
Крім того, отримав ступінь магістра з бізнесу в Корбінському університеті. Деніель взагалі був доволі різнобічний і багато чим цікавився, що давало йому можливість пробувати себе у різних галузях. У березні дві тисячі першого року Деніель одружився з жінкою на ім'я Елізабет. В них народилося троє дітей – Дана, Джордан і Сьєрра. У дві тисячі шостому вся родина переїхала до Лас-Вегаса, аби чоловік міг будувати кар'єру. Однак, несподівано для всіх, успіхів досягла його молода дружина. Її обрали до Сенату, і таким чином вона у свої двадцять сім років стала наймолодшою жінкою, обраною до законодавчих органів Невади.
Вона теж мала свої мрії та амбіції і наполегливо працювала для досягнення своєї мети. Деніель пишався нею. В їхній родині не завжди все було так добре, як хотілося б. І Деніель ніколи не приховував наявних проблем, не хотів замилювати очі оточенню ідеальною картинкою. Він міг розповідати друзям чи своїй аудиторії в соціальних мережах про труднощі, через які так чи інакше їм доводиться проходити. Та попри всі негаразди, він завжди намагався бути гарним чоловіком для Елізабет та хорошим батьком для своїх трьох янголят, як він їх називав. Діти завжди відігравали значну роль в його житті. Він дуже ніжно ставився до кожного з них. На його ютуб-каналі можна побачити декілька відео, де він проводить з ними час. Наприклад, як влаштовує миле чаювання зі старшою донькою Даною.
Hello, my lady. Shall we have some tea?
Yes, yes, we shall.
Most delightful. Is it now?
Oh, take a drink, take a drink.
Hold out the pinky.
Та, на жаль, після десяти років спільного життя шлюб Деніеля з Елізабет таки дав тріщину. двадцять першого жовтня одинадцятого року дружина викликала поліцію та звинуватила Деніеля в тому, що він намагався примусити її до близькості. У заяві вона пояснила, що він зробив це через ревнощі. Додала, що чоловік ще й мав намір заблокувати її в будинку, забрав її ключі і не давав нікуди вийти. Ще й на додачу промовляв: «Ти підкоришся мені». Деніель сказав, що Елізабет все перебільшує. Спроби зробити її полоненою в домі чоловік назвав простим жартом. А свою грубу поведінку він пояснив тим, що нещодавно дізнався про невірність дружини і через це втратив контроль над емоціями. Вислухавши всю цю сімейну драму, офіцери наділи на Деніеля наручники. Як наслідок, він отримав шість місяців умовного терміну. Це був кінець. Після інциденту він одразу подав на розлучення. Через рік Елізабет пішла у відставку зі своєї посади. Поєднувати кар'єру та виховання дітей без чоловіка для неї виявилось нелегкою задачею. Подейкували, що вона пропускала зустрічі та ігнорувала важливі робочі дзвінки. З плином часу Елізабет таки домоглась повної опіки над дітьми. Вже сам цей факт став для Деніеля справжнім ударом. Згодом він дізнався, що колишня забирає всіх трьох та переїздить до свого нового хлопця на Аляску. Він був без сили щось зробити. В той період чоловік ще більше зблизився зі своєю матір'ю і заручився її підтримкою. Вони говорили по телефону щодня, ділились новинами та обговорювали особисті питання.
Наступні роки чоловік присвятив самовдосконаленню. Він знав, що ніколи не був взірцем ні в чому, та тверезо оцінював себе як особистість. Проте тепер Деніель хотів стати кращим, ніж був раніше. Коло його інтересів почало розширюватись. Він зайнявся фітнесом, почав більше читати та займатися саморозвитком. Незмінним залишалась любов до природи та фотографування. Він постійно викладав у інтернет світлини, які робив на вулиці. І це приваблювало інших людей. Вони підписувались і спостерігали за мандрами чоловіка. Картинки з гарними пейзажами в інстаграмі Деніель розбавляв зображеннями, які містили різні мотиваційні цитати. Через те, що він частенько використовував фото Кіану Рівза, можна припустити, що це був його улюблений актор. Ну і звісно, він робив зворушливі пости, де писав про любов до своїх дітей. Згодом Деніель одружився вдруге, та цей шлюб теж розпався. Проте цього разу колишній парі вдалося залишитись друзями. Вони зберегли гарні стосунки, регулярно спілкувались і навіть мали спільний банківський рахунок. Пройшли роки. Деніель дуже сумував за дітьми і вирішив, що тоді він зарано здався. Але зараз він нова людина, тому вступив з першою дружиною Елізабет в запеклу боротьбу за опіку. Це був стрес для всіх, та чоловік не відступав. Молодша дочка Сьєрра завжди жалілась, як їй важко було жити разом з мамою. Дівчинка була татовою донечкою, мала з ним близькі і довірливі стосунки з самого дитинства, тому завжди хотіла жити саме з ним. У двадцятому році її бажання нарешті здійснилось. Та дівчинка вже подорослішала. Сьєррі було п'ятнадцять, коли вона познайомилась з хлопцем старшим за неї на три роки. Це був Аарон Гереро. Їхні стосунки розвивались аж занадто швидко. Батьки обох бачили, як ця юнацька любов впливає на них, і були занепокоєні. Хлопець був доволі дорослим для Сьєрри, але вона по вуха закохалась в нього. Всі її думки та розмови були лише про Аарона. Деніель почав хвилюватися, бо донька сильно змінилась. Вона віддалилася і перестала робити речі, які вони зазвичай любили робити разом. Стала закритою, похмурою та часто дратувалась. Сьєррі було вже не цікаво проводити час з татом, бо все, що її турбувало, це новий хлопець. Дівчина сильно засмучувалася, коли того не було поруч. Деніель розумів, що його дівчинка дорослішає, але не знав, що з цим робити і як реагувати на деякі речі. Зміни у поведінці дочки турбували його, бо вони впливали на їхні стосунки і на сумісне життя в цілому. Справи стали ще гірше, коли батьки хлопця дізнались, що він і Сьєрра планують пограбувати їх і втекти разом до Лос-Анджелесу. Це були тривожні новини, тому вони негайно попередили Деніеля. Всі троє зійшлись на рішенні покласти край цим стосункам. Це були радикальні міри, проте іншого виходу не бачили. Вони сповістили дітей, що відтепер їм заборонено зустрічатись. Для юної пари це стало справжнім кінцем світу, особливо для Сьєрри.
Молоді люди зненавиділи своїх батьків за таке рішення і чинили супротив, як могли. Вони постійно шукали можливості спілкуватись потайки. І тепер їхні розмови були не лише про втечу та романтику. Вони задумали щось дійсно зловісне. В грудні двадцятого року Сьєрра відсвяткувала своє шістнадцятиріччя. Деніель на честь цього зробив зворушливий пост у Фейсбук.
Коли мені було дев'ять, я мріяв про те, щоб мати дітей, щоб бути чоловіком і найкращим татом, яким я міг би бути, як і мій батько. Бачити тебе зараз приносить мені стільки радості. Через стільки труднощів і болю, які я навіть не можу висловити, ти стала такою красивою і милою, що я надзвичайно щасливий називати тебе донькою. Після дев'яти років ти змогла самостійно досліджувати події, які відбувалися у твоєму житті, з такою гідністю, мудрістю та розумінням, що перевищують твій вік. Я люблю тебе безмежно і дякую Ісусу за таке чудо, як ти, Сьєрра Марі Халсет. Щасливого, щасливого дня народження, прекрасна і чудова донько.
Він не знав, що дочка продовжує свої таємні стосунки з Ароном, вірив, що вона дослухалась до нього і з нетерпінням чекав святкування Різдва разом з нею. Ще через декілька місяців, а саме двадцять першого березня, Деніель опублікував кілька фотографій Сьєрри, написавши.
Я так тебе люблю, донечко. Ти така сильна і хоробра. Я люблю тебе. У нас все вийде.
На початку квітня чоловік також поділився кількома фотографіями та кадрами зі спогадами про дитинство його дітей. Написав, що він і Сьєрра насолоджувалися переглядом разом. Між рядків в постах Деніеля читалось, що він неначе відмовляється приймати нову реальність, де його дочка вже досить доросла дівчина. Не хоче помічати, що минули роки і все змінилось. Його важко в цьому винуватити, адже він пропустив багато часу з життя своїх дітей і тепер відчував певну ностальгію. Хоча б через старі відео Деніель міг повернутися в ті часи, коли всі були щасливі разом. Тоді все було інакше. Діти були менші, і вирішувати проблеми з ними було значно простіше. Він назвав Сьєру сильною і хороброю, бо справді вірив, що вона подолала свою жагу бути з Ароном. Певно, передивляючись старі відео разом з нею, чоловік думав, що дочка та, що була колись. Вони знову вдвох дивляться старі відео, спілкуються, проводять час разом. Та насправді в цей момент дівчина не розділяла захвату батька. Сьєрра не відчувала нічого, окрім ненависті і люті. І всі свої негативні почуття вона проявить рівно через п'ять днів. Рано вранці восьмого квітня двадцять першого року Арон Герреро втік з дому і зустрівся з Сьєррою, як вони домовилися заздалегідь. Пара збиралась нарешті втілити в життя ті жахливі плани, які обдумували останні декілька місяців. Цього ж дня колишня Деніеля занепокоїлась, помітивши, що з їхнього спільного рахунку за один день було витрачено тисячу триста доларів. Вона не могла збагнути, що такого необхідного Деніель скуповував у кількох різних магазинах. Жінка вирішила з'ясувати це негайно, але декілька її дзвінків були проігноровані. Це було так не схоже на нього. Чоловік не витратив би таку значну суму грошей, не попередивши її.
День минав, і занепокоєння колишньої дружини продовжувало зростати. Жінка вирішила звернутися до мами Деніеля, Крістін. І, як виявилось, та теж не могла додзвонитись до сина. Схвильована літня жінка зателефонувала до Сієри, сподіваючись, що та зможе пролити світло на ситуацію. Онука не брала слухавки, але відповіла на текстове повідомлення. Дівчина сказала бабусі, що його телефон не працює, і він збирається полагодити його завтра. Додала, що нема чого переживати. Наступного дня, коли мама Деніеля так і не отримала від нього жодної звістки, вона знову написала онуці і отримала суху відповідь, що тато в душі. Але йшов час, а син так і не передзвонив. Тому Крістін зателефонувала Сієрі і сказала: «Слухай, я збираюся викликати поліцію, і вони прийдуть туди і перевірять». Саме тоді Сьєрра повісила слухавку і більше не контактувала з бабусею. Я хочу поговорити зі своїм сином. В чому проблема? Тиша. Сьєрра! Великими літерами написала бабуся. Я думаю, що подзвоню твоїй мамі і дізнаюсь, де ти, бо твій батько не в душі. Чому ти це робиш? За півгодини, так і не отримавши відповіді, жінка знов повторила своє питання. Навіщо ти це робиш? Зрозумівши, що явно щось не так, Крістін звернулась до своєї подруги на ім'я Пеггі. Саме вона здавала це житло Деніелю. Стурбована мати попросила її піти та перевірити, що відбувається в них вдома. Спершу Пеггі також подзвонила Деніелю напряму і, не отримавши відповіді, набрала Сієру. Дівчина відповіла на цей дзвінок і знов почала розповідати, що батько в душі. Пообіцяла, що він зателефонує їй, як тільки вийде. Та Деніель так і не подзвонив, а Сієра врешті перестала відповідати і на дзвінки Пеггі. Орендодавиця сказала Крістін, що сходить перевірити будинок, коли завершить свої справи. Щоб не йти туди самій, Пеггі попрохала свою знайому скласти їй компанію. А тим часом Крістін вже набирала дев'ять один один.
Can I help you?
Чим можу допомогти?
Yeah, hi. I need a welfare check.
Мені треба, щоб ви приїхали з перевіркою.
On who are, on who are we
I don't know if that's
Кого перевіряємо?
doing the welfare check?
uh, for my son.
Це для мого сина.
He's been missing for two days.
Він вже два дні як зник.
His work's called, his family's called, I've called, his ex-wife called, and
Він не відповідає на дзвінки з роботи. Його родина телефонує, я, його колишня дружина теж дзвонила. Ніхто не відповідає.
there's nobody answering the phone and nobody, there's, there's, there's nothing.
І просто, просто нічого.
Nobody can get a hold of him, and then his work called, and they can't get a hold of him.
Ніхто не може з ним зв'язатись. Йому з роботи дзвонять і теж не можуть достукатись.
And it's really, really, he just doesn't act like this.
Це дуже, дуже... Він не поводиться так зазвичай.
Okay.
Окей.
Does he live alone?
Він сам живе? Е, він живе зі своєю шістнадцятирічною дочкою, яка не бере слухавки.
Uh, he lives with his sixteen-year-old daughter who is not answering the phone
Окей. І на повідомлення не відповідає.
or replying to her text.
Mm-hmm.
And the weird part is, I'll just tell you this, there's been A T M withdrawals at three different A T Ms.
І найдивніше, тричі зняли гроші з його картки у трьох різних банкоматах.
Коли Пеггі нарешті прибула до будинку Деніеля, вона помітила, що його машини немає, а парадні двері виявились незамкнені. Це насторожило її, та все ж вона обережно увійшла в будинок разом з подругою. Перше, що відчули жінки, це дим у повітрі. Вони пішли на джерело запаху, і він ставав все сильнішим, поки ті наближались до гаражу. Там, на підлозі, Пеггі побачила спальний мішок. Від нього сильно смерділо розпалювачем. На свій страх і ризик обидві вирішили зазирнути всередину. В мішку лежали обвуглені останки. Жінки були нажахані. Подруга схаменулась першою та негайно викликала поліцію. Звуки сирен від поліцейських авто заполонили вулицю. Поліціянти огородили територію та прийнялись досліджувати будинок. Вони знайшли бензопилу, що лежала на підлозі у вітальні. Та на цьому тривожні знахідки не закінчились. На кухні вони виявили циркулярну та ручну пилу, на зубах яких залишились шматки шкіри та тканини. В раковині лежали два брудні ножі. Вочевидь, тіло Деніеля намагались поділити на частини. Та не впоравшись з цією задачею, його понівечені пилами останки просто запхали в спальний мішок та спробували спалити. Як показала експертиза, від вогню постраждало сорок відсотків його тіла. Звіт коронера приголомшив. Чоловіка було сімдесят колотих ран, сорок дві з яких знаходились в області спини. Один з ударів влучив в основну артерію в шиї. Обидві легені теж були проколоті. На додаток до цього його тіло було повністю понівечене пилами, які залишили глибокі рани та спотворення. Поліціянти давно не бачили такої жорстокості. Вони не мали жодного уявлення, хто міг заподіяти таке Деніелю Халсету, батьку-одинаку, який вів звичайне тихе життя у передмісті. Головною підказкою у розслідуванні стали чеки з магазину Home Depot та виписки з банкоматів. Перші підозри виникли через зникнення Сьєри та її хлопця Арона після дивної переписки з бабусею. Завдяки чекам з магазинів поліціянти знали місце та час, коли підозрювані здійснювали свої покупки. Покупцями справді виявилися Сьєрра та Арон. Камери спостереження зафіксували, як останній купував пили, рукавички та рідину для запальничок, які згодом були використані в будинку Деніеля Халсета. Крім того, записи з магазину Вінко показали, як Сьєрра купувала два галони відбілювача та апельсиновий сік. За всі ці покупки підлітки розплатилися карткою батька дівчини. І тепер стало зрозуміло, куди пішли ті тисяча триста доларів. Невдовзі після цього були виявлені записи з іншої камери, яка зафіксувала Нісан Деніеля припаркованим біля магазину. Поруч з авто була Сьєрра. Згодом цю ж машину бачили на виїзді з району. Поки поліція проводила розслідування, до відділку звернулись подружжя Гереро та заявили, що шукають свого вісімнадцятирічного сина Арона. Вони були впевнені, що хлопець разом з Сьєрою Халсет, оскільки молоді люди вже давно планували сумісну втечу. Поліціянти не стали гаяти час та отримали ордери на їх арешт. Втікачів оголосили в розшук.
Минуло п'ять днів, відколи виявили страшну знахідку в гаражі. Сьєрра та її коханий Арон тим часом спокійно мандрували країною. тринадцятого квітня вони прибули в Солт-Лейк-Сіті, штат Юта, за шістсот п'ятдесят кілометрів від місця скоєння злочину. Місцева поліція мала випадкову зустріч з парою, коли ті їхали на потязі. Сьєрра та Арон сиділи у порожньому вагоні, обіймались та цілувались. На записі з потягу пара була така щаслива та безтурботна, приголомшило те, наскільки їм байдуже на скоєне. Та вже за мить їхня радість буде перекреслена, оскільки до них ішли з перевіркою. Як тільки виявилось, що ті подорожували без квитка, їх попрохали надати свої документи. Таким чином правоохоронці дізнались, що ця юна пара знаходиться в розшуку. Їх затримали, а згодом екстрадували до Лас-Вегасу. Тим часом поліціянти виявили покинуте авто Деніеля. Під час огляду багажника вони знайшли ковдру з плямами від крові. Також сильним доказом провини молодих людей стало відео з телефону Сьєрри. Воно було зняте вже після злочину. На ньому вона разом з Ароном знаходились у наметі і тішились від того, що відбувається. Я не знаю, що казати.
Ласкаво просимо на наш YouTube канал.
День третій.
Вже третій день після того, як ми вбили декого.
Гей, не кажи цього тут.
Воно того вартувало.
О, і в нас сьогодні було багато шпілі-вілі.
Угу. І це було оплатою за справу.
І без всякого кровопролиття цього разу.
Угу.
Нам треба було це зробити. Ми це подолали. Від цього відео просто сирота шкірою. Цілковита байдужість та жодних ознак каяття. Всього три дні тому вони вчинили страшний злочин проти невинного чоловіка. І скоєний він був не в стані афекту чи з метою врятувати власне життя. Вони місяцями виношували свій план і навіть після першого удару не могли зупинитись та усвідомити весь жах своїх дій. Для Арона це була чужа людина, проста перешкода між ним та можливістю отримати трохи більше кексів. Але для Сієри це був батько, який ростив її, піклувався про неї та боровся за право виховувати її. А вона буквально встромила йому ножа в спину десятки разів. І тепер сміється на камеру в обіймах хлопця, неначе це зовсім нічого для неї не означало. Окремо насторожує домінування Арона над дівчиною, про що красномовно говорять всі його жести. Напевно, зараз багато хто задається питанням, а що, власне, заважало їм просто втекти, не чіпаючи чоловіка? Невже жага помсти за заборону бачитись була така велика? І чому вони обрали саме його, а не батьків Арона? Давайте обговоримо ці питання у коментарях під відео. Цікаво почитати, що думаєте ви.
Відео, яке вони зняли, стало додатковим беззаперечним доказом проти обох. Аарону та Сієрі були пред'явлені дев'ять звинувачень, включаючи змову, вбивство, підпал, пограбування та шахрайське використання кредитних карток. Прокурор оголосив, що Аарону загрожує найвища міра покарання. Це б чекало і на Сьєру, якби вона була доросла. Її дійсно судили як повнолітню, проте найсуворішим вироком, який вона могла отримати, було від двадцяти років до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення. Під час слухання вони стояли поруч та наполягали на своїй невинуватості. Сієра звернулась до судді з заявою, в якій стверджувала, що її батько коїв над нею наругу та нападав фізично, а ще заохочував вживати алкоголь. Вона сказала: «Мій біологічний батько травмував мене, і з цією травмою мені все ще доводиться працювати кожен день». Після слухання мама Деніеля Крістін обурилась звинуваченням Сієри, заявивши, що вони були нічим іншим, як брехнею. Інші члени родини також були налаштовані проти дівчини настільки, що вимагали для неї найвищої міри покарання. В травні двадцять другого року обоє змінили свої свідчення та визнали провину. Це врятувало Аарона від страти. Хлопець вибачився перед родиною за скоєне. Він сказав, що навіть не може відповісти точно, чиєю була ідея позбавити життя Деніеля. І також додав, що того дня він був під дією речовин. А ось його дочка не виявила каяття і не вибачалась ні за що. Чи може це означати, що вона дійсно була жертвою свого батька? Чи це просто її хитра тактика, аби отримати пом'якшений вирок? Особисто я скептично ставлюсь до цих заяв через те, що вона хотіла жити з ним. Який сенс прагнути перебувати під одним дахом з людиною, яка тебе ображає? двадцятого жовтня їх засудили до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через двадцять два роки. Як небезпечно дозволяти ненависті та образі керувати нашими вчинками. Одне непорозуміння може перетворитись на дію, що зруйнує долі. У цій трагедії втратили всі. Та кожен має силу вчасно зупинитись, обрати діалог замість мовчання та прощення замість помсти. Найскладніші конфлікти можна вирішити словом, тоді як насильство завжди лишає після себе лише біль, порожнечу і зламання життя.